Всім вітання! Ми команда Віші, і це наш рілс про наші спогади з цього класного заходу. Дуже дякую організаторам. Далі наші учасники.
Мене звати Настя, і мені на сьогоднішньому квесті дуже сподобалося. По-перше, це крута команда організаторів. По-друге, чудова команда, з якою я сьогодні працювала. Також мені сподобалося виконання завдань на таких локаціях, як Андріївська церква та філармонія.
Привіт, мене звати Даня. Мені сподобалась Десятинна церква.
Мене звати Баришник Марія. Я сьогодні була на чудовому заході, де мені більше всього сподобались футболочки.
Привіт, мене звати Дарка. І найбільше мені сподобалось за сьогоднішній день, коли ми сиділи під накрапаючим дощиком, а ти малювала. Це було дуже класно і атмосферно.
Привіт, мене звати Настя, і мій найулюбленіший спогад за сьогодні — це обід. Хоча було трохи мало, але він мені дуже сподобався і він закріпив усі інші спогади за сьогоднішній квест.
Мене звати Княгиня, і мені дуже сподобався сьогоднішній квест. Дуже класні футболки. Загалом весь захід дуже круто організований. І, напевно, найбільше мені сподобалось завдання з тим, щоб сформувати якусь фігуру. І воно в нас вийшло дуже класне. І далі ми додамо відео.
Ніякої дружби з ворогом бути не може. Мене звати Роман. Найбільше мені сподобалося сьогодні те, що було висвітлено тему, яка недооцінена в нашому суспільстві, і про християнство ми повинні знати більше. Саме хрещення Русі і той період, який йде після нього, дуже важливий для розуміння того, якою є наша нація.